Скориставшись тимчасовою відлигою, комунальники взялися за прибирання снігу та ожеледиці у мікрорайонах Івано-Франківська. Представники мерії проінспектували перебіг зимового благоустрою у житлових кварталах східної околиці міста.
В основному акцент на прибирання вулиць, прибирання прибудинкових територій, тротуарів, контроль за комунальними підприємствами, бо для нас дуже важлива реакція на ті виклики, які є. Зараз був виклик сніг, погода. Відповідно, ми реагуємо на цей виклик сьогодення в рамках вівторкового такого об'їзду, обходу. Сьогодні це обхід нозями по мікрорайону Позитрон Каскад.
Під час снігопаду до прибирання тамтешніх автомагістралей була залучена спецтехніка муніципальної дорожньої компанії. Тепер основну роботу виконують двірники вручну.
Основну роботу зробили, бо основна робота робиться під час снігопаду. Коли вже пройшло 2-3 дні після снігопаду, коли все задубіло, то вже нічого толком зробити неможливо. Ну, зараз з дорогами я не бачу проблем, я маю це на увазі з магістральними дорогами. Не бачу наразі таких якихось проблемних питань. Ну, є питання до тротуарів наших. То в даний час робітники з благоустрою, їхнє завдання – це посипання тих пішохідних зон і розчищення пішохідних переходів. Ну і дощових решіток, тому що іде відлига, відповідно, щоб сніг танув і вода стікала, ну, в дощову решітку, щоб вона не була забита льодом чи снігом, бо тоді вся вода буде стояти на дорозі.
Комунальники прибирають зупинки громадського транспорту, розчищають пішохідні доріжки і тротуари. Для цього застосовують піщано-соляну суміш, яку зберігають у придорожніх контейнерах.
Під час обстеження ми перевіряли якраз ці території, зауважень суттєвих не було, також були якісно прибрані і міжбудинкові проїзди, і зупинки громадського транспорту, сквери, доріжки.
Під час інспектування міської території рейдова група зазвичай відвідує тамтешні медичні та освітні установи. Як правило, цікавиться їх побутовою облаштованістю і станом об'єктів цивільного захисту. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.